Що ти, Андрюх, готовий? Почнемо <laughs> нашу частину про каркас і бетонування стрічкового фундаменту разом з плитою. І так, Андрюха скрутив отакий примітивний столик і зараз його розмічає. В'яжемо третій каркас. І вже коротше. Чотири длинних у нас зв'язано, так як я казав, длинний ми один не дов'язали до кінця, бо будемо запускати під трубою. Щось заглючив знову. Прорабу вже й не годиться туди ниряти, ти зрозумів? Так, ну все, зараз будемо опускати. Там гешки ми прив'яжемо вже як опустимо. І тепер ми, друзі, коли каркас виставили, ну ще не вирівняли. Нам треба підняти тепер центр. Андрюш, тільки ж рівно його гарно став. Тут нам їх взагалі небагато потрібно. От так, друзі, дивіться, яка красота. І от коли зараз він всю сітку підніме, коли в нас воно все отак розправиться, да, в різні сторони, туди і сюди. І він зараз провірить висоту каркаса, бо там мені не подобається той кут, наче кругом більш-менш.
Да, там щось низько.
Там низько, а там високо. Давай, Андрюх. Хух, друзі, значить все, злились ми. Я не знаю, так швидко почало темніти. Хух. Значить, я дивіться, ось побачите вже, да? Провібрували ми, все нормально. Хух. Сів знову телефон, оце зарядив, блін, трохи. Тому знімаю все, значить, е, ми там злились в яму, все, з Андрюхою розтягли ми там. Е, як підготовочку, да? Ну, а тепер, друзі, бачите, он, де сантиметр, де два. Зараз ми оцю штучку розрівнюємо всю і доску стягуємо, і все. Красота. Приїдемо, мабуть, завтра, плануємо вже розібрати оцю всю опалубку, залишимо тільки виноску. Скажу, значить так, виноска нам ще потрібна, щоб вирізати перший ряд. Це вже буде в наступній частині. Все взяв? Правильно. Демонтаж, друзі. Демонтаж. Показую вам нашу нічну роботу. Дивіться, будь ласка. Просто ідеальна плита. Вчора ми приїжджали, її поливали. Все чудово. Зараз ми знімаємо опалубочку, лишні оці кільця, підрівняємо земельку, друзі. Ну, і де й не де, трохи шліфонем там. Хоча це і не потрібно, ну, як кажуть, марка нашої команди.
І, в принципі, все. Хай ця плита ще чекає там кілька днів, а ми їдемо на другий об'єкт. Слідкуйте. Будемо розмічати колони під, друзі, під навіс, під два автомобілі, там, де господарчий будиночок. Андрюх, що, розбирати теж не мед, да?
Ну да.
Отож. А нам завжди, як кажуть замовник, Андрій, обережно, щоб кути не обламав, добре?
Да-да.
Не спіши, просто не спіши. Нам завжди як кажуть. О, демонтаж, то чепуха. Ага, чепуха. Попробуйте його все розібрати. О, супер. Ще одна. І того ми вже маємо три дошки. Отак, друзі, рекомендую. Завжди оббивайте плівкою. Я вам покажу. Дошка просто нова, бачите? І, і далі вона використається, наприклад, десь там далі. Так, є третя. І тепер саму головну. Ну, забив, бачиш, і раз. От хороший інструмент, да, Андрюх? Тільки аби трохи побільше, да? Ну да, це маленька, це так для... Ну, що маємо? Супер. Вон трошки щось зірвалося, ну. Нічого. Та ні, нічого там не зірвалося. Що б там зірвалося? Все супер просто. Давай, Андрюх, одна осталась. Получилось там, Андрюхи. Перейшов сюди. О! Те красавчик. Он, бачите, для чого плівочка? Отак. Супер. Он, бачите, друзі, для чого плівка на опалубки. Завжди так робіть. Тепер та плівка он зніметься, і там дошка буде та як нова. І далі вона використається десь на вашому будівництві. Ось, будь ласка, я частину дошки обірвав. Бачите, як нова. От завжди ми так е- робимо. Недавно заливали пальоростверковий фундамент, друзі, і там вісім кубів дерева пішло на опалубку. І ми його майже все зберегли. О, оце земля тут, да?
Угу.
Що забивали тяжко, що тепер витягуємо тяжко.
Ой. О, молодець. Виноску треба ще врятувати нам, правильно, Андрюх? Ще вона нам пригодиться. Ми піднімемо дошки ті і на перший ряд натягнемо шнури тут. Все побачите. Слідкуйте, головне. Все? І он дошку забери. Друзі, ну що, показую, дивіться. Все там чудово. Показую вам ось з бочини, бо я зараз його все земелькою обсиплю. Як казав, уже злегка його зараз шліфонем. Не щас, а зараз, вибачте. Полтавський суржик. Так що, будь ласка, дивіться на цю красоту. Все. Андрій, все красивіше і красивіше стає, да? Друзі, бачите? Все красивіше маємо плиту нашу. От так. Сонце страшне, правда. Отак, як бачите, дивіться, все обсипали красиво. Все прибрали, в принципі, тепер нам ще тільки залишилось шліфонуть. Друзі, це три хвилини. Просто збить десь якесь молочко. Просто для, як кажуть, для гарної картинки. А так тут плита просто ідеальна. Можна і не шліфувати. Отак вам зверху покажу, друзі. Ще раз наголошую, цього можна не робити. Це фішка нашої саме команди. Ми кожному замовнику доводимо об'єкт до ідеалу. Ми зараз, я вам покажу, будемо мати ідеальну поверхню. Я думаю, навіть замовник там уже в приміщенні для інвентаря не буде вже нічого робити. Ні плитку монтувати, нічого. Там буде все чудово. Ну, а там, де буде в нас е, з лівої сторони такий собі навісик для мангальчика, там може щось і зробить. Ну, поживемо, побачимо. А так я сюди заскочив, покажу вам, хлопці вже почали ось, друзі, виставляти щити і в'язати каркаси. Це вони так примітивно поки все кинули ще, нічого воно не виставлено. Ще будуть все закріплювати і вирівнювати по нулях. Тому процес оце такий іде. Маємо такий процесик. Армопояс тут буде, потім уже буде дах у нас. Тому ото таку маємо ідеальну плиту. Буде просто неймовірна красота. Три хвилини, ну п'ять хай, але ж вигляд, вигляд. І, як кажуть, знак якості нашої команди.
І скільки? Оце він пробігся, вже он йому закінч... залишилось трохи. Оце. Задача, друзі, просто стоїть зняти верхнє молочко, яке все одно там з роками зітриться, я згоден. Ну, роботу треба зараз здати. І все, тут уже нічого не буде робитися. Ніякої плитки, нічого. Просто ідеальна плита. Красота неймовірна, друзі. Якби ви могли бачити це вживу, подивіться, він шліфує так, що навіть це важко так зробити, бо потрібно болгарку тримати, майже не торкаючись, розумієте? Самий мінімальний дотик, який людина може зробити. От таке шліфування, розумієте? Тепер він йшов в ту сторону, зараз в цю сторону пробігається і все, друзі, маємо ідеальну плиту, яку не потрібно далі е, оздоблювати плиткою. Друзі, що я вам скажу, тільки що взяв я <laughs> болгарку, і в мене не виходить, десь та й коцну, знаєте, ну вже все, руки трусяться, <laughs> старість. Андрюха красавчик, він це робить просто ідеально, не знаю, ну молодий, а що тут? Ще одне скажу, ви бачите, він в окулярах і, друзі, в дуже гарній масці. Купили ми все ж таки маску в Дніпро М, там міняються фільтри, там ідеальна вона просто. Друзі, все. Оце вже майже заключний відос. Єдине, що ми зараз ще зробимо, так це польємо водою. А так, дивіться, земелькою все підгорнули, плиту нашу шліфонули. Маємо просто, друзі, ідеальну плиту. Просто, ну, не знаю, як можна зробити ще цю роботу краще, хоч нам такі завдання і не ставляться. Е, ну, ми завжди так робимо. Все. До зустрічі в наступному відео. Тому не забудьте підписатися. Поставте лайк, будь ласка. І, будь ласка, єдине, що ми тут ще зробимо сьогодні, так це ще раз зальємо цю плиту водою. От маємо, друзі, отакий вигляд ідеальної плити. Ще й отак польємо водичкою. Ось раз зараз. І буде красота. Все. На цьому все. І, будь ласка, от таку плиту маємо.
Все, друзі. Оце вже точно все. Їдемо на наступний об'єкт. А потім повернемося сюди знову. Слідкуйте.